Доброго ранку, діти! Зима прийшла. Холодними руками скувала ріки і ставки, заслала ниви килимами, до сіл засипала стежки. Яка зараз пора року? Так, зима. А після якої пори року вона настає? Після осені. Які ознаки зими ми знаємо? Давайте складемо зимову квітку. Мороз на вулиці, сніжок. Одягаємо теплі речі. Ведмідь спить у барлозі, пташки прилітають до годівниці. Діти розважаються на лижах, санчатах. Ось така вона зима. Тихо, тихо, сніг йде, білий сніг лопатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати? Діти, а як йде сніг? Тихо, тихо. А який він сніг? Білий, лопатий. А куди підуть діти? У двір. А що діти будуть робити у дворі? Візьмуть лопати та будуть доріжку прокидати. А що запитала матуся у діточок? Вправа зимовий ланцюжок. Давайте складемо зимовий ланцюжок. Необхідно до назв зимових явищ дібрати співзвучні слова. За правильно назване слово буде з'являтися сніжинка. Ось, наприклад, зимонька, зимно, зимовий. А зараз самостійно. Вітерець.
Морозець. Сніжок. Словесна гра «Телеграф». Слухав птах на дротах, як гуде телеграф. Потім знявся, закричав: «Телеграму я прийняв». Пропоную теж пограти у таку гру. Необхідно добрати закінчення до початку слова. Наприклад, зи, ли, шу, мо, буруль, санча, сніжин, ковза. Гра «Веселий сніжний ком». Сніжний ком кидай, перший звук називай. Наприклад, зима, з. Санчата. Мороз. Сніжок. Ковзани. Бурулька. Які ви молодці, діти! До нової зустрічі, малята!